Вправа 882. Над площею 1 квадратний кілометр лісонасаджень збирається пилу на 50 тонн менше, ніж над такою самою площею поля. Наскільки менше пилу міститься над 5 гектарів зелених насаджень, ніж над такою самою площею поля? Ну що ж, для початку у нас тут є квадратні кілометри і гектари. Потрібно все перевести в одні і ті ж одиниці. Ну, давайте один квадратний кілометр переведемо в гектари. Хто пам'ятає, може одразу написати. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. І записуємо, що 1 квадратний кілометр це дорівнює. Ну, це квадрат розміром, умовно, 1 кілометр на 1 кілометр. Так? Це і є квадратний кілометр. Гаразд. Кілометр – це скільки метрів? Це 1000 метрів. То ми записуємо, що це 1000 метрів, що множиться на 1000 метрів. Бо інший кілометр також 1000 метрів. Але нам не треба в квадратні метри перевести, нам потрібно в гектари. Що таке гектар? Це квадрат розміром 100 метрів на 100 метрів. Давайте тут виокремимо. То ми записуємо, що це дорівнює, тоді це буде 100, що множиться. Я забрав тут 1 0 і тут 1 0, то залишиться тоді 100 метрів, що множиться на 100 метрів. А 100 метрів на 100 метрів – це і є 1 гектар. То, оскільки це у нас 1 гектар, то тоді виходить, що ця площа дорівнює 100 гектарам. Пишемо, і це дорівнює 100 гектарів. Є? Ну, гаразд. А зараз уже ми можемо скласти пропорцію. Перед тим, як скласти пропорцію, давайте запишемо, що ми позначимо через х. Записуємо друга дія. Нехай. Записуємо над 5 гектарів зелених насаджень міститься на, запишемо х тонн пилу, на х тонн менше пилу, ніж над такою самою площею поля, ніж над такою самою Площею поля. Гаразд. Тобто невідому величину ми позначили через х тонн. Гаразд. Ну що ж, тоді записуємо пропорцію. За умовою 1 квадратний кілометр або 100 гектарів. Якщо мова йде про 100 гектарів, то тоді міститься на 50 тонн менше пилу. Так. Якщо міститься у нас 5 гектарів зелених насаджень, то це буде складати, ми позначили через х тонн. Гаразд. Ці величини прямо пропорційні. Чим більша площа, тим на більше буде менше оцього пилу. То тоді, якщо це пропорція, можемо, якщо це пряма пропорційність, то можемо скласти пропорцію. Записуємо 100 відноситься до 5, як 50 відноситься до х. Є? Ну що ж, тоді, якщо так, то за цією пропорцією ми знаємо, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що тоді 100, що множиться на х, це буде добуток крайніх членів, дорівнює 5, що множиться на 50. 5 помножити на 50 – це добуток середніх членів. Як звідси знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює 5, що множиться на 50, а в знаменнику записуємо 100. Є? Ну що ж, скорочуємо тоді на 50 і чисельник, і знаменник. 50, що ділиться на 50, це буде 1. 100, що ділиться на 50, це буде 2. Гаразд. Ну що ж, у нас вийде 5 других. Ну, а 5 других, записуємо, що х у нас дорівнює тоді. 5 других, це 5, що ділиться на 2, це буде 2,5. 2,5. У дужках записуємо чого? Тонн. Є? Ну що ж, вийшло тоді, що над 5 гектарами зелених насаджень міститься на 2,5 тонни менше пилу, ніж над такою самою площею поля. Я не буду те саме переписувати, звідси це можна зрозуміти. Отже, записуємо відповідь. Так, наскільки менше пилу міститься над 5 гектарами зелених насаджень? Пишемо тоді на 2,5 тони. Ну що ж, ось таке практичне завдання про зелені легені нашої землі. Ми розв'язували цю задачу за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.